Допоки триває війна, інтеграція внутрішньо переміщених осіб та їх соціальна підтримка вимагає ефективних скоординованих дій. Команда RENOME SMART розробила спеціальне програмне забезпечення, яке допомагає налагодити багатосекторальну співпрацю між місцями компактного проживання, громадськими та волонтерськими організаціями і місцевою владою. Система дозволяє вести облік внутрішньо переміщених осіб та здійснювати їх поселення, відстежувати гуманітарні та соціальні потреби ВПО у реальному часі, здійснювати трекінг виданої гуманітарної допомоги та координувати дії організацій партнерів. Програмне забезпечення встановлюється на серверному обладнанні замовника. Новий користувач реєструється у системі відповідно до своєї ролі. У вкладці «Місця поселення» знаходиться вся інформація про кімнати в МКП. Також можна переглянути атрибути кімнати, кількість вільних місць, поверх та номер кімнати, хто у ній вже проживає тощо. Кожен адміністратор бачить дані лише про своє МКП. Ще одна корисна вкладка – реєстр громадських та волонтерських організацій з актуальними адресами і необхідними контактними даними. Окрім того, програмне рішення дає можливість створити свій актуальний реєстр ВПО. Картка внутрішньо переміщеної особи містить інформацію про попереднє місце проживання, місце реєстрації в МКП, родинні зв'язки, статуси маломобільності, актуальні потреби, копії документів тощо. Також система автоматично дає підказки щодо найкращих варіантів поселення громадян в МКП. Наприклад, опираючись на інформацію про родинні зв'язки, система підкаже, яка кімната підійде, щоб разом поселити сім'ю. Дані про маломобільність допоможуть адміністратору обрати оптимальну кімнату, якщо в МКП відсутні пандуси чи ліфт. Після реєстрації система одразу маркує заселені кімнати. Для закриття потреб внутрішньо переміщених осіб адміністратор МКП має створити відповідну заявку. У свою чергу, представники громадських організацій зі свого профілю заходять у систему, переглядають наявні потреби та створюють список актів за запитами, які можуть задовольнити. Таким чином, система дає можливість закривати потреби адресно та прозоро. Окрім того, програмне рішення містить у собі модульну систему звітності. Необхідні звіти можна автоматично генерувати у форматі Excel. Система координації та управління місцями колективного проживання дозволяє легко в одному інформаційному середовищі координувати роботу всіх МКП та ефективно керувати допомогою для потерпілих.